Нам старі євробляхи, собі новенькі, навіть не електрокари, літаючі авто. В Словаччині повітряне таксі вперше отримало сертифікат визнання. Про майбутній вид транспорту, якому не потрібен навіть рівний асфальт, далі в сюжеті.
Чим далі у майбутнє, тим простіше життя. Нові технології вже готові до використання. Будь ласка, виходьте, ваше таксі прилетіло. Літаючий автомобіль AirCar отримав сертифікат льотної придатності Словацького транспортного управління. Ось це напівавто, напівлітак здатне розвивати швидкість 160 км на годину і здійматись у висоту на 2500 метрів. Це словацьке диво оснащене двигуном BMW і працює на звичайному паливі. Іначе трансформер, авто-гібрид здатне перетворюватись з автомобіля в літак за 2 хвилини 15 секунд. Сертифікація була проведена після 70 годин льотних випробувань і понад 200 злетів і посадок.
Сертифікація AirCar відкриває двері для масового виробництва дуже ефективних літаючих автомобілів. Це офіційне та остаточне підтвердження нашої здатності назавжди змінити подорожі на середні дистанції.
Експерти вже роблять припущення, що таке гібридне автолітак згодом може витіснити звичайні автомобілі і набути популярності, приміром, в сфері авіатаксі. Компанії навіть вже заявили, що найближчим часом планують запустити цей новий технотранспорт в політ з Парижа до Лондона. І ще одна розробка, проте яка ще не отримала сертифікацію, це триколісний PAL V Liberty, який літає як гелікоптер.
Ось цей джойстик поруч з моєю ногою відповідає за напрямок руху – ліворуч, праворуч чи прямо.
Цей гібрид також має ознаки й машини.
І подивіться на ці педалі для їзди, як у звичайному авто.
Не дрімають у відомій на весь світ компанії Boeing. Там оголосили, що інвестують 450 мільйонів доларів у каліфорнійську компанію автономного повітряного таксі.